Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники! Сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як Lamborghini Murcielago LP 640, фірма Kinsmart, масштаб 1:36. Там і тут написано: по ліцензії Lamborghini. Ця коробка легко відкривається, бо це ж вже з найновіших кінсмартів. І отака коробка отака є. Коротше. Ця машина на світло-червоного кольору. Відкриваємо двері, вони дуже прикольно відкриваються. Салон чорний. Руль лівий. І ось з цієї сторони відкривається. Але ви не буду ламати я, бо ця машинка ще нова. Фари отакі є. Lamborghini тут. Двигун офігенний. Вот таке є. Зад. Колеса просто мощні. Чорні диски. От. На дні написано, що це Lamborghini Murcielago. Кстати, цікавий. Зараз. Десь. Замітили в тому, що я вам вже розказував, у когось є багато оці Lamborghini Murcielago Kinsmartовські, часто ламаються оці двері. Ці двері можна даже легко зламати. Lamborghini Murcielago – це спорткари, створені спеціалістами фірми Lamborghini і виготовляються з 2001 року. Автомобіль з'явився у продажу в 2001 році за ціною близько 205 тисяч доларів. І одні з найуспішніших моделей марки в історії Lamborghini Murcielago LP 640. Модифікація офіційно представлена у 2006 році на 76-му автосалоні в Женеві. Основними відмінностями від базової версії Murcielago є двигун V12, обсяг якого був збільшений з 6,2 літрів до 6,5 літрів. Завдяки збільшенню обсягу двигуна стався приріст потужності на 60 кінських сил з стандартних 580 кінських сил до 640 кінських сил. Максимальна швидкість також зросла на 10 км за годину і досягла 340 км за годину.